Забив на колишню сім'ю. Дитина – це обов'язки жінки. Все. То я вас розчарую. Не розуміє, про що мова. Чи готовий він до няні? Це біоматеріал для вашої дитини. У вас ніякого там зовнішнього світу не залишається, окрім дитини. Ти можеш набрати величезну вагу. Ви не розчісувались вже 5 днів про свій емоційний стан. То у вас буде істерична дитина, яка просто оре. Привіт! З тобою Іра Савчук, менторка по стосункам. І сьогодні дуже важлива тема про сімейні стосунки. Як розподілити обов'язки у сім'ї після того, як народилася дитина. Якщо тобі цікаво, ти знаєш, що робити. Підписуйся, став дзвіночок для того, щоб не пропускати важливі теми на моєму каналі. Ну що, поїхали? Що я можу сказати з цього приводу, дівчата? Якщо у вас виникло питання, від щирого серця вас вітаю, тому що знаю, що ви усвідомлена особа і точно будете йти в стосунки зі своїми правилами і розумінням того, що стосунки – це круто, але там є і деякий напрямок роботи над ними. Тому, якщо ви йдете в стосунки, то попередньо до цього потрібно визначити хоча б приблизно, як ваш партнер ставиться до того, що будуть діти у вашій сім'ї. Як він розуміє, як зміниться життя після того, як будуть діти. Якщо, наприклад, у вашого партнера є діти від попереднього шлюбу, то тут все набагато простіше, і ви можете подивитись, наприклад, як він ставиться до дітей від попереднього шлюбу, і я вам скажу, що 99% він так буде ставитися і до ваших. Наприклад, якщо чоловік забив на колишню сім'ю, якщо він не допомагає дітям, і якщо він з ними майже не спілкується, то ви можете розуміти, що цей чоловік – це біоматеріал для вашої дитини. Тобто це, ну, самі розумієте, що ви запліднитесь і будете цією дитиною займатися сама, тому що дитина – це обов'язки жінки. Все. Він заробляє гроші, приносить їх, кладе тобі там в шухляду або вашій сім'ї, ви там якось їх розподіляєте. От на цьому його відповідальність за те, як виховувати дітей і розподілити обов'язки, вона закінчиться. Тому, якщо ви бачите таку картину, то замисліться, як він буде ставитися до вашої дитини. Якщо ви досі думаєте, <laughs> що він буде до вашої дитини ставитися якось інакше, то я вас розчарую. Цього не буде. І це дуже важливий point у розподіленні обов'язків на майбутнє, бо перед тим, як щось розподіляти, треба зрозуміти, якого партнера ви вибрали в стосунки.
Якщо ваш чоловік не має такого досвіду, то ви повинні розуміти, що він взагалі не розуміє, про що мова. А якщо у вас немає дітей, то ви також не розумієте, про що мова. <laughs> Я до того, як народити, також думала трішки інакше. Але мені пощастило, що у мого чоловіка, наприклад, є діти від попереднього шлюбу, я бачила, що він гарний батько. І, в принципі, це підтверджується і зараз у нашій сім'ї, але я уявляла, мабуть, трішки інакше цей весь досвід, але я не готувалась до чогось простого, наприклад. Так, я знала, що це буде непростий досвід. І зараз, коли я втомлююсь, і там чоловік підхоплює якісь справи, каже, ти втомилась, відпочинь, я говорю, ти знаєш, я якби не готувалась до чогось легкого. Я просто з дорослим підходом, з усвідомленням того, що це не взяти там погратися іграшку, це дитина і це нова людина у вашій сім'ї, і це абсолютно зміна усіх патернів поведінки, які були до цього. Розуміючи це, мені було достатньо просто пристосуватися, бо я не готувалась до якихось там розових поні, да, що все буде круто, що все буде класно. Ні, я до цього не готувалась. Тому мені було набагато, мабуть, простіше, чим тим матусям, які потрапляють після пологів у тотальне розчарування, тому що дитина ніяк не покращує сімейні стосунки. Якщо вони були до цього так собі, то вони точно краще не стануть. Так от, як розподілити? Я б дуже радила, що якщо ні ви не маєте такого досвіду, ні ваш партнер не має такого досвіду, поспілкуватися про це разом. Дуже не раджу вам спілкуватися з друзями, особливо чоловіками, тому що дуже багато чоловіків, наприклад, кажуть, та ти що, діти, це катастрофа, вообще, навіщо? Це такий тип чоловіків, які кажуть, навіщо знову одружуватись, це жах, ви знаєте, туди не йдіть. Ви повинні розуміти, що цей досвід у вашому житті буде унікальний, він не буде схожий ні на чий інший досвід, він буде тільки ваш. І от як ви його створите, як ви до нього підійдете, таким він і буде. Якщо у вашому оточенні є приклади більш-менш щасливих сімей, нормального ставлення до дітей, нормального ставлення партнерів один до одного після народження дитини, можна піти, порадитися, запитати, як вони вибудовували, що у них вийшло, що у них не вийшло. Не з точки зору, що ви питаєте пораду, ви слухаєте досвід, а далі аналізуєте, вам із цього досвіду щось потрібно чи ні. От якщо ви відчуваєте, що щось вам дуже близько, ви в це йдете. Наступний важливий момент ще до того, як розподілити обов'язки, бачите, скільки всякої роботи потрібно <laughs> переробити. Зрозуміти, чи готовий ваш партнер взяти, наприклад, декретну відпустку, якщо ви захочете відпочити або навпаки попрацювати. Чи хочете вийти в декрет, чи не хочете. От усі-всі деталі вашої сім'ї, ваших стосунків після народження дитини ви повинні обов'язково обговорити, тому що Ваш партнер, можливо, на 100% впевнений, що дружина після народження дитини років 6 повинна сидіти тільки з дитиною. Він взагалі не розуміє, навіщо тобі працювати. А ти так звикла все життя працювати, <laughs> що типа я не хочу в декрет. Ну, наприклад, у мене була така ситуація, я не пішла в декрет, я з дитиною працювала паралельно і зараз далі працюю, але зараз вже, коли він став більш активним, у мене є няня. Чи готовий він до няні? Чи готовий він до домашньої помічниці? Тобто, розумієте, є речі, які для вашій голові можуть бути абсолютно нормою, для вашого чоловіка можуть бути не нормою. Або навпаки, для вас не норма, щоб у вашій квартирі або будинку прибирала якась інша жінка, і ви після народження дитини там хочете тільки там прибирати, готувати, присвячувати себе тільки дитині, все, у вас ніякого там зовнішнього світу не залишається, окрім дитини. А можливо, це вашого чоловіка лякає. <laughs> Тому я б дуже раджила створити, і можливо це буде список, я не знаю, тем, які треба обговорити до того, як іти в шлюб, приймати рішення жити разом, чи однаково ви дивитеся в сторону того, що буде, коли будуть діти. Тому що хтось, наприклад, взагалі не готовий до змін у фізичному плані. Да? Чоловік може бути не готовий, що там, ну, ти можеш набрати величезну вагу, а потім тобі її треба скинути, а відразу після пологів це, ну, не так часто відбувається, <laughs> знаєте. Тобто я йшла в пологовий 94 кілограми, вийшла я з нього там кілограм 80, зараз я десь 74, і це вже 10 місяців дитині, тобто я більш-менш нормально харчуюся, роблю там вправи і так далі, але я розумію, що поки кормлю грудьми, я не можу отак відразу схуднути. Інколи для когось це взагалі стає величезною проблемою, як моральною, психологічною, так і гормональною. Ви повинні розуміти, що це, ну, величезний такий етап всіляких випробувань, які можуть на вас очікувати, а можуть не очікувати. Ви, можливо, взагалі не наберете, вийдете худесенько, у вас все буде добре. Або у вас не буде там післяпологової депресії, у багатьох дівчат вона є. І такі от речі потрібно собі, знаєте, як підстелити соломку, розуміння того, що вас може чекати після цього, застерігає вас від цього, дає вам можливість морально підготуватися і знайти інструмент, який ви використаєте в той момент, коли народите дитину. Після цього ми вже, наприклад, все зробили, завагітніли, народили, у вас видався шикарний чоловік. Як тут обирати, що ділити, <laughs> які обов'язки хто виконує? Я скажу вам так. Буде також індивідуальна історія, немає ніякої золотої середини або ідеального рецепту. Але єдиний рецепт, який я можу порадити, це те, що ви повинні дбати завжди про свій емоційний стан. Емоційний стан мами, він напряму впливає на емоційний стан дитини і на емоційний стан чоловіка.
І от якщо ви заганяєте себе в куток справами материнства, дому, чоловіка і усього, що відбувається у вашій сім'ї, і вигораєте, то у вас буде істерична дитина, яка просто оре, і ви не знаєте, що з нею робити, у вас буде знервований чоловік, а ви не будете розуміти, чому, а насправді тому, що у вас ресурсу вже нема, і ви не знаєте, де його взяти. Тому такі речі, які вам допомагають, ну, наприклад, у мене там йога, медитація, енергопрактики, спілкування з подругами, сходити в спа після пологів, масаж обов'язково, там, зробити, пофарбувати волосся, прийняти душ. Прийняти душ – це після народження дитини стає дуже важливим фактором, тому що ти просто інколи не можеш цього зробити по декілька днів. <laughs> Тому я вам дуже раджу отакі речі залишити у своєму житті і не забувати про них. І якщо ви випадково побачили, зрозуміли, що ви там сьогодні не чистили зуби, там вчора не прийняли душ, не помили голову, не розчісувались вже 5 днів, то, мабуть, щось не так. Ви просто можете про це забувати. І якщо це відбувається, то вам обов'язково потрібно, щоб чоловік, якщо ваш чоловік зможе в день хоча б на 2 години забирати дитину, з нею гуляти, щоб ви просто могли полежати, наприклад, то це вже <laughs> класний розподіл обов'язків. <laughs> Але насправді все повинно бути дуже органічно. Якщо ваш коханий, ваш чоловік може підхватити приготування їжі, це було б чудово. Єдине, що повинна робити жінки в перший місяць після народження дитини, це спати, їсти і годувати дитину. От ви повинні бути як ця маленька дитина, бо вам потрібен мінімум 40 днів, місяць 40 днів для того, щоб відновити свій фізичний стан. І ви бажано не прибирати, не готувати, не бути ідеальною мамою-хазяйкою. От бажано просто відпочивати і не думати ні про що, окрім цього. Якщо ви зможете дати собі цей період, це буде найкраще, що ви зробите для формування вашої піклування про дитину. І далі ви вже подивитеся, як буде складатись у вас. Залишаєтесь ви на роботі чи ні, потрібна вам няня чи ні. Ви тільки можете це обговорити з вашим чоловіком. Ідеально мати змогу на якомусь етапі взяти людину, яка буде гуляти з вашою дитиною, тому що вам буде однозначно простіше. Дуже важливо, щоб чоловік вмів обходитися з дитиною без вас, і у вас точно не було історії, що та він без мене взагалі нічого не може зробити. Знаєте, оці чоловіки, коли жінка виходить за двері, а в нього таке ні очі, бо залишилась дитина, що робить? От, ну, для того, щоб чоловік не мав таких очей, як мінімум потрібно, щоб він навчився з нею обходитися, тому що це також складно, якщо у чоловіка це перший досвід. Моєму чоловіку, у якого третя дитина, йому було складно, він уже забув про двох інших, <laughs> він навіть забув, як памперс міняти, я також не знала, ми вчилися разом заново, розумієте? Тому Складіть такий план, в якому ви обов'язково врахуєте всі свої потреби, які ви, наприклад, на сьогодні вважаєте для вас будуть важливі після народження дитини. І план, який важливий для вашого чоловіка, як він бачить свою роль у сімейній системі після народження дитини. Ви це зробите, наприклад, там, до того, як плануєте дитину, а потім, коли дитина народиться, пройдуть ці чарівні 40 днів після народження, і ви фізично, морально відновитесь, ви можете повернутися з ним до обговорення цього і сказати: ти знаєш, я хотіла працювати, а зараз я розумію, що не хочу. Наприклад, або навпаки. Або там чоловік сказав, що він не хоче йти в декретну відпустку, а зараз передумав. І ви далі вже зробите свої ролі максимально для вас прийнятними, прийнятними для вашого партнера і комфортними для вашої сім'ї. Головне, щоб ви могли домовитися без скандалів, інтриг і розслідувань, <laughs> і тоді у вашому житті буде все просто чудово. Тому що насправді, поки ми живемо, поки ми можемо розмовляти, у нас немає проблем, бо ми можемо все сказати словами через рот. Як ти хочеш або не хочеш. Тому я бажаю вам прекрасного материнства, прекрасного розподілення обов'язків з вашим чоловіком, щоб у вас все вийшло просто вау, і ви зрозуміли, що найкращий вклад, який ви зробили в свою дитину, це правильно обраний батько. Тому що якщо ви правильно обрали батька, повірте, у вас буде щаслива сім'я і щаслива дитина. Па-па, підписуйтесь на мій канал і очікуйте нових корисних відео.